РОЗДІЛ два. Молитва, народжена вірою. Молитва і віра – це дві нитки, переплетені Богом у єдину надійну мотузку, за яку тримається кожне серце, що шукає Господа. Без молитви віра мовчить. Без віри молитва мертва. Писання каже, без віри догодити Богові неможливо. Але так само неможливо молитися по-справжньому, якщо серце не тримається за того, хто може і хоче відповідати. Один. Віра дивиться не на обставини, а на Бога. У людей завжди є причина сумніватися. Обставини сильніші, ресурси малі, сили закінчуються, двері закриті. Але віра не будується на тому, що бачать очі. Віра будується на тому, що сказав Бог. Саме тому молитва віри звучить інакше. Не «Господи, чи можеш ти?» А «Господи, ти вірний, і я приходжу до тебе». Молитва віри бачить невидиме, бо вона опирається на характер Бога, а не на мінливі почуття. Два. Віра народжується зі слухання Божого Слова. Віра – не емоція, не самообман і не бажання, повторене сто разів. Віра приходить тоді, коли душа торкається Божих обітниць. Тому молитва без Слова Божого, як корабель без компаса. Вона може бути щирою, але буде плисти навмання. Коли серце наповнюється Словом, тоді молитва набуває сили, бо вона стоїть на Божих незмінних істинах. Бог всемогутній. Бог добрий. Бог чує. Бог відповідає у свій час. Саме тому Давид казав: «Я сподіваюся на Твоє слово». Не на себе, не на інших, на слово. Три. Віра не обов'язково сильна, вона щира. Бог не вимагає, щоб наша віра була велика. Він вимагає, щоб вона була справжня. Ісус сказав, що віра, як гірчичне зерно, може зрушити гору. Не тому, що вона велика, а тому, що вона жива. Іноді ми приходимо до Бога з внутрішнім тремтінням. Іноді з сумнівами. Іноді зі сльозами. Але навіть слабка молитва, якщо вона народжена вірою, доходить до неба. Бо сила не в молільнику, а в Бозі. Чотири. Віра не вимірює Бога своїм досвідом. Ми часто молимося, дивлячись на свій життєвий досвід. Минулого разу не вийшло. Значить, і цього разу не вийде. Але віра не бере за основу минуле, вона бере за основу Божу вірність. І якщо Бог колись мовчав, це не означає, що він не чув. Якщо відповідь не прийшла одразу, це не означає, що її не буде. Якщо двері залишилися зачиненими, це не значить, що з іншого боку немає Отця. Віра відмовляється оцінювати Всевишнього через призму обмеженої людської логіки. п'ять. Молитва віри очікує, навіть коли все навколо проти. Віра – це не просто сказати «Господи, діли» і забути. Віра – це залишитися в молитві, навіть тоді, коли відповіді ще немає. Авраам очікував десятки років. Анна плакала рік у рік. Учні чекали в горниці, хоча не знали, коли саме зійде Дух Святий. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал.